Pondal. Bruja Galopia.
So. Bledo Blofa. <laughs> Fredoya Brepa. Oh, what deed?
Uh-huh.
Kasama Bellino.
Yib.
Lumpus.
Fazub Unga?
Kafoba. Kafoba. Aw.
Abanu. Benesh. Pelorm. Quofa. Meboof. Boom, boom, boom. Segnoosh! Lumbic Clunkus Essenoi.
Salufa Jepsa Flozum. Ziwasadar. Uh-huh.
Kasana Oklay. Pershushi. Naboma. Tashi.
Kafoba. Aw.
Lumbic Clunkus Essenoi. Abin. <laughs>
Mescanor. Blurna Glorg.
Ah. Wiffle Steve.
Ah.
Bin Fahep. Timfi Bissik.
Mm-hmm.
Wafatub. Muchipichi. Mastishkopina. Huh.
Yiflawanor? Ta. Yakana Namil. Ah. Crazo. Just name. Vipepto Unkum.
Banar? Zamona Zero. Buquam Kravi. Wafatub.
Uh-huh.
Muchipichi. Mastishkopina. Bin Fahep. Timfi Bissik.
Mm-hmm.
Wafatub. Muchipichi. Mastishkopina. Zamona Zero.
Bemba Sponsor Timu Rumping
Boy.
Chef.
Ben.
Yeah. Felt.
Squarble Tarbahe Farbina.
Ah, so shum.
Orbitok.
Yeah, you know me. <laughs> Shuffle poor me.
Etzna.
Ah, Ziwawa.
Yeah.
Ntintanu.
Агой! Я вас вітаю. Ви відкрили класне відео, просто супер класне, і перед нами зараз стоїть Джек, який вже трошечки розвеселився, а все чому? Тому що він відпочив у своєї подружки, вони там погралися в іграшки всілякі, і все таке. І він прийшов додому, і тут на нього чекає сюрприз, який він вже, напевне, встиг побачити з цього кутку двору. Ну, от бачите, там трошки видно цей весь сарай. Зараз я вам його покажу. Того що, ну, можливо, ви не зрозуміли з катсцени, я не дуже зрозуміло все прозоро так там подала. Ось це будував Вейн і Алекс. Вони будували це всю ніч просто. Тут трошечки ми передвинули курей. От тут я вам зараз покажу. Ось трошки передвинули курей, передвинули цей вулик, він стояв ось тут. І для того, щоб малий Джек не сумував, вони вирішили завести йому тваринок ще одних інших і збудували для них сарай. І зараз я вам їх покажу, і Джек їх подивиться. Давай, Джечес, швиденько біжи і дивись, що тут таке. Роздивись. Подумай. Зайди сюди. Ні, іди сюди. Іди сюди. Заходь, заходь. Заходь, таки роздивися тут, я не знаю. На відро це ти можеш подивитись? Не можеш. Опускаємо стінки. Та-дам! В нас тут маленькі овечки. Іди сюди, іди сюди, і дивись. І подивись на цих овечок. Побалакай з цією овечкою.
Vura Bunko Yifo. <laughs>
Бє-бє. І з цією овечкою побалакай. Ой, дивіться, в нього настрій піднявся.
Rona Snoshi.
Баба міні-шіп.
Bose.
Від розмови з маленькою овечкою. Have you any good stories to tell? Типу, чи ти маєш якусь цікаву історію, щоб розповісти? Іди сюди, бігом, біжи сюди, біжи просто. Буди, Алекс, здіймай її. Питай, що це в гріна таке, що тут відбулося, поки мене не було вдома. Ви що тут зробили взагалі? Хто це? Що це за маленькі пухнасті овечки? І на що вони потрібні? Іди швиденько. Швиденько. Wake up.
Oh, Ah, Trubo.
Вставай, Алекс, дупу свою тут грієш. Ну куди? Обійми сестру. Сестра... Сестра пестра.
Arbini! <laughs>
Обійняв. І знову він став сумний. Чому ти став сумний? Поговори з Алекс. Поговори з нею. Спитай, що то за вівці взагалі.
Fino Glove.
Кинь конфеті. Сьогодні, до речі, день
Galim.
закоханих.
Frida.
Тож нам треба буде щось Вейну подарувати.
Oh, Swabby.
Ну і Алекс сьогодні собі придумала, що вона піде до Карлі в гості,
Bibsa, wait.
пофарбує волоссячко в якийсь інший колір. Коротше, піде на ночівлю до Карлі. Поговори з братом, скажи, коротше, скажи Джеку, що це все тобі подарунок на День закоханих.
Tonka Trip the Flip. Gobana or Flip the Nap.
Ну, або на День любові. Не знаю.
Lumpik. Dopey.
От. Скажи, що це тобі подарунок на День любові, тому що ми з Вейном тебе дуже любимо.
Shusha Griebus. Please. Now Flip. Tribna. Rana.
Ти можеш його обійняти?
Oh, Robo.
Обійми його. І най він піде, займається своїми овечками. Він любить в'язати, тому йому з цих овечок буде...
Oh. Yarba.
Йому з цих овечок буде ще більший профіт, <laughs> того що він може їх стригти.
Meeb Ephedroy Yimbla.
І в них виник сентимент зближення від щасливих моментів.
Zingola. For noise.
Та що ви все обіймаєтесь та обіймаєтесь? Дорвалися одне до одного просто. Так, малий, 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 малий. Іди, будь ласка, а що? Курей можеш погодувати. Почистити курник, ти в нас сьогодні за головного, і підеш до своїх овечок потім. Алекс поїсть, напевне, бо вони, блін, всю ніч просто гарували над тим. Ой, тут тільки сир залишився, давайте щось зготуємо, напевне. Вони всю ніч гарували над тим сараєм, тож це трошки трешняк. Вона, напевне, не виспана. Давай для сім'ї зроби пиріжки з печі. А Джек пішов до курей.
Yifla Winor?
Ми прослідуємо за ним.
Yifyana Namu.
Я кажу за ним. Зак, як завжди, в нас тут щось себе якось погано поводить.
Zawa.
Зараз він буде тут колупатися в цих сміттєвих кубках. Це чомусь грою вважається як сміття.
Zawa. For sale.
І давайте, мабуть, ми відкриємо для маленьких овечок ось ці двері. Unlock. Хай вони вийдуть усюди, хоча б тут на сонечку посидять, пограються. І нам треба їх якось назвати. Нам треба їх якось назвати. Ось це хай буде Дейзі. Ні, не Дейзі, хай буде... Ой, в мене латиниця. Хай буде Флаффі. Ось ця. А ця буде Доллі. Овечка Доллі. Це відсилка на овечку, яка була з пробірки вирощена. Прикольно. Ну, це я так собі в голові надумала, напевне. А ця буде шоколадка. Ця буде шоколадка, того що вона шоколадна. Іди сюди, іди сюди, іди, іди. Іди, мій гарний. Тут знову сейсмічна активність, тож він злякався. Блін, от він сумує. Я сподіваюся, він зараз попорається з овечками і розвеселиться трохи.
Klubi Pomoy.
Ні, вона його засрала. Давай, я не знаю. Розкажи йому. Він так засмутився, що плакати одразу пішов. Боже, я хотіла зробити як краще, зробила тільки гірше, мені здається.
Zover Chip, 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 chip. Ah!
Ну що, а зацінить вона твій жартик? Так, зацінила. От зараза така. А ти можеш... А ти не можеш нічого з нею зробити. Ти можеш тільки погладити її. А погодувати і пообрізати шерсть не можеш. Ну окей, цим займеться Алекс потім. Звісно, коли ти купуєш якихось тваринок дитині, то <laughs> дитина виконуватиме мінімум просто, який від неї <laughs> вимагається, а все інше по догляду буде виконувати хтось із дорослих. І давай побалакай з цією овечкою.
Oh,
Не перекривається. Ні. Ой. Ну, якісь...
Dosha.
Ой, ні, не побалакати.
Barza Kazoi.
Розкажи якісь шутки їй.
Zoe Basho.
Потім погладиш, якщо їй зайде.
Break a
Я сподіваюся, <laughs> вона тебе не вкусе.
<laughs>
Так, їй сподобалося. Яка гарна овечка. Та й взагалі вони такі гарні, ці овечки. Як плюшеві іграшки якісь. Ой, він її погладив.
No.
Ну, буду, така. О, така гарна шоколадка. Так, все, він все одно пішов плакати. Просто я ставила на цих овечок, я дуже сильно Що нам треба знати взагалі про цей проєкт? Прибульці викрали моїх батьків. На фоні апокаліпсис засмучений брат іде плакати того, що його образила вівця, яку ти йому подарувала. А ти денсиш просто. Іди в сраку, Алекс, іди полагодь ось це. Плес, бо щось ти <laughs> трохи мене дивуєш. Так, я хочу ще піти до Вейна і подарувати йому подарунок, а подарунком буде ось цей робот, якого вона зробила в школі як шкільний проєкт, тож я його покладу. Я сподіваюся, його можна буде подарувати Вейну. Зараз ми до нього сходимо додому. Не знаю, взяти з собою Джека чи ні. Все. Тільки що він був грайливий, задоволений від цих овечок, а вже знову сумний. Ай, так, ні, не треба тобі спілкуватися з Джек. Іди, будь ласка, сюди. Іди, будь ласка, сюди. А що Джек? Джек хотів сходити до Зака. Ну, хай йде до Зака. Тобі треба буде постригти тих овечок і погодувати їх, напевне, молочком. А оце треба поливати? Ні, не треба поливати, ми можемо ось цю штуку вімкнути. І хай вона сама поливає. Так, ти прийшла. О, дивіться, яке сіно тут виросло. Давайте зберемо. А Джек може це робити? Ні, не може. Ну, як завжди. Малих обділили просто увагою. Їм допоміг їх сусід Тобіас Стентон, це батько Карлі. Я думаю, ви його вже запам'ятали. Ось, давайте ось це тут ще зберемо мед. І нема більше вакс. Окей. Коротше, ці двоє сусідів за цими дітьми доглядають, ну, наглядають, точніше, того, що, коротше, тим сусідам дуже подобається Джек, і вони дуже переймаються за те, що ось так сталося з їхньою мамою. Ну, я думаю, це було з катсцени зрозуміло, в принципі. Так, ми підемо до овечок, і їх треба, по-перше, почистити. Серйозно, да? Отак. Отако. І пострижи її заради шерстяки. Ти можеш її позвати, ні? Вона тут як наче застрягла просто, ця вівця. Мені здається, щось. Бо тут дуже багато простору, але вона... А ні, от вона щось іде сюди. Вона може вийти на вулицю, на двір. Коротше, не дуже вдалося нам Той повзаємодіяти з іншою овечкою, то я, ладно, потім зроблю. А зараз ми підемо, напевне, до Вейна і подаруємо йому подарунок.
Oh.
Hey na wa
Так, ну, прийшли ми до Вейна, <laughs> як ви вже зрозуміли.
Ava. Botchta.
Він трохи тут у нас flirtation. Тож, я думаю, щось у мене зламалося.
Prezu Babu.
О, він їй подарував!
Everett.
Він їй квіточку подарував. Вейн, бля. Так, даруємо йому романтичний подарунок. Це той наш маленький робот, якого ми старалися робили.
Faya? Ooh.
Я сподіваюся, тобі воно зайде.
Ah.
Так, йому зайшло.
Ah.
Тож, давайте ще який-небудь flirtation. Подаруємо йому, мабуть, троянду запропонуємо.
Galna.
Так, ну і не стійте на вулиці, не стійте, йдіть в будинок, власне кажучи, і продовжуйте свої романтичні штучки.
Grainza.
Давайте, мої гарні, отак от. Давай.
Huspa.
А тут, до речі, рибка є у Вейна. Goldfish. А чому він її не назвав ніяк? Я думала, він її якось назве.
Boy, Margot.
Ой, ой, це HPT зайшов тут, так? Десь. Бо увімкнулося синє світло. О, HPT забіг бігом. Алекс дуже хоче спадки. Ну, звісно. Ну, звісно. Так, вдягайтесь, будь ласка, молодці мої красавчики. Ні-ні-ні, Алекс, ти не йдеш, не йдеш. Не йдеш спати. Я хочу, щоб ти попрощалася з Вейном. Де він тут, господи, яка в нього Та ну, підожди, господи, почекай. Куди Вейн пішов? Вейн пішов по своїх справах. Напевно, поливати свій сад улюблений. Ні, він харвестить це все, <laughs> збирає врожай. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут аж півень, блін, здурів з їхньої оцього от.
<laughs> Mabish.
Алекс, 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 господи, припини, боже, вона <laughs> зловила черговий краш на Вейна.
It's annoying.
Все, goodbye, goodbye, Вейн, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо до подружки ночувати.
You Shona?
Іди в пінь. Ну, коротше, прийшли ми до Карлі, от вона нас зустріла, відкрила нам двері. І заходимо ми. А що це таке? Dreamy Eyes. Ага, вона там з тим.
Побула разом. Давай привітаємося з Дарлою. Доброзичливі дії, там які-небудь світські бесіди, познайомимося з мамою ближче, бо вона для нас майже не знайома, ми більше з дядьком Тобіасом товаришуємо. А що він там стоїть, втикає? <laughs> Взагалі не розумію. Карлі пішла робити попкорн з маслом. Тож зараз ми будемо дивитися разом з нею фільм. А потім вона пофарбує нам волоссячко, там ноготочки зробимо і все таке. О, Алекс вже умікнула щось, якийсь бойовик. Ой, вона вже засипає. Візьми, візьми, візьми порцію разом. Візьми порцію разом з Карлі, будь ласка, і сідайте, дивіться фільм. І сідайте сюди разом і дивіться, боже, movie. Watch Sims of the Dead. Давай ось це подивимося разом з Карлі. Подивіться телек, точніше фільм. О, Дарла також взяла і така пішла до Карлі в кімнату, молодець. Карлі, сідай, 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 сідай. Ні, сідай і дивись current movie, будь ласка. Не вийожуйся мені тут. А вони дивляться щось про зомбаків. Ну як вам попкорнчик? Мені так подобається, що він поки гарячий такий парує, в неї вже остигнув, <laughs> застигнув, вистигнув, я не знаю, як це правильно сказати. А у Карлі він ще гарячий, він парує, так прикольно.
Pukanoi, Pukanoi!
О, Тобіас прийшов.
Yeftime.
Привіт, дядько, привіт. Бачите, вони спілкуються дуже гарно з дядьком Тобіасом. Він допоміг їм здибати тих овечок для малого.
So Fanju
І він привіз їх на своєму авто. Він їздив, ну, вони їздили на ранчо.
Rule, Pushka, Padish, Fayap.
Ля, тут також свято. Я дуже дико сподіваюся, що вони не підуть зараз шпрекатись тут, бляха. <laughs> Мені прямо вже страшно з цього приводу. Я ще хочу, щоб вони провели якийсь сеанс ось тут на цьому столику. Так, знаєте, дівчатка чисто погадали на <laughs> хлопчиків собі. Сьогодні в них чисто день, точніше вечір, день не без <laughs> мужиків, а вечір без мужиків. Бо зазвичай ми тусуємося в барі.
Demsey!
Боже, як вона хоче спати. Я тебе розумію, дуже розумію сильно. Все, що тобі, movie? Не сподобалося. Каже, гамно, блін, лайно.
Who's like Jeffino?
Ля, батя присів тут на ушний, хорошенько так.
Давайте йому скажемо щось про кіно. Тут же можна сказати, поки, типу, б-б-б-б-б.
Nabi Voro. Fani.
Б-б-б. Плітки? Ні. Глибокі думки? Ні. Світські бесіди? Ні.
Vinkapa Scansit.
Да що за йоханий бабай? Оце мені це сортування. Галіме.
Oh, Flebazoob!
Не подобається трохи. Ну, хоча воно потрібне, але трохи мені там важко.
Benor Saquinario. Maybe Gobi.
Коротше. Так, все-все-все. Оце тобі треба прибрати.
Rubara.
А, ні, не треба прибрати, іди в туалет. Дядя, звали звідси. А що у вас тут немає світла? Щось я не зрозуміло. Карлі, я бачу, тут в тебе кошак голодний ходить. Наповни йому миску. І сходіть, і сходіть, і сходіть, і сходіть з Алекс от сюди і проведіть груповий сеанс. Ой, ні, не треба це робити. Ось, може ось це з Алекс. Я сподіваюсь, у вас ви не станете в мене потім привидами. Бо я буду дуже сильно виражатися потім з цього. До речі, в неї закінчились сакральні свічки.
And Herb Alfness.
Ну, чого?
Orime Bisaka.
Сісти. Швидко. Ти можеш доєднати? Ти не можеш доєднатися. Сядь просто. Просто сядь і дивись тоді.
Filmi.
Дивись, ти можеш тут дивитися на неї? Ні, не можу дивитись.
Yermish.
Гадаєм.
Boya Galeng.
Боже, якась в неї перепад настрою. Вона напружена. Алекс, ти не могла це зробити пізніше, коли ми були б вдома, наприклад? Ой, Боже.
Orime Bisaka. We bore.
О, Карлі. Я зрозуміла. Карлі стала в нас трохи не <laughs> від цього світу, скажімо так. Добре, що Алекс в цьому не брала участь, бо Карлі це вже не вперше робить. До речі, це її зосередженість додає. Алекс, давай зробимо там, я не знаю, ноготочки якісь собі, do home манікюр on the floor. Давайте оберемо їй прямо такі короткі. Зробимо їй який колір? Який колір? Коричневий чи ось такий, чи білий взагалі, або ЛГБТ. Ой, не знаю. А ось це давайте зелененький спробуємо. Хай вона, типу, зробить на підлозі отак.
Карлі, ти можеш їй щось сказати, бо вона така, блін, напружена, це якийсь кошмар. Попліткуй з нею. О, там їздить знову та машина. Зараз вона робить манікюр. <laughs> Вона його доробить, ти попліткуєш з нею. Вона така напружена. І зараз будете вже лягати спати, бо вже 12:53. Ну, <laughs> як завжди, я коли у подружки ночувала, ми також до 2 годин вечора
Huh.
не спали.
Whip.
О, зробила вона собі такий зелененький. От я зараз так думаю, це була б, напевне, дуже клікбейтна обкладинка для відео поставити Карлі, типу вона померла.
Me boy. Sheesh.
Насправді вона не померла, це так вона доколдувалася.
Shiva! Yafuro! Azzi!
І вона через 3 години стане нормальною. Давай спробуємо її якось розрадити, Алекс, бо вона, блін, якась дурна.
Neil. Beat Bork. Kobo.
А якщо ми підтримаємо її рослинність на тілі, як ви бачили, Карлі не бриє ноги, це її такий свідомий вибір того, що ну а що.
Benota Swal? Boy Bo. Close to Hibine. Lun.
І вона підтримала Алекс, типу, ти також можеш не брити, якщо тобі дискомфорт це спричиняє. А багатьом жінкам це дійсно спричиняє дискомфорт, того, що потім це волосся стає грубе, воно вростає і все таке. Це просто капзда.
Bayun. Garvey.
Так, <laughs> Карлі хоче їсти. Я хочу, щоб ти пішла і трохи спробувала заспокоїтись, бо ти якась кончена стала. Чого в тебе цей перепад настрою, просто не розумію, що з тобою. І коли ти в мене впадеш без тями? Через 47 хвилин. Так, в неї successful пройшов
Vambo?
День закоханих. Щось мені здається, в них тут немає лампи. В них тут щось немає лампи, мені здається, тут немає світла.
Ah.
Боже, вона так дивиться на свій манікюр постійно.
Giuseppe?
Їй подобається. Карлі, давай доїдаєш швидше і підеш пофарбуєш Алекс, поки вона, блін, не впала без тями. Хоча вона зараз впаде, мені здається.
Ah.
Так, що це? Ні, не треба матюкатися.
Tanoba.
Якщо вам цікаво, що ж там з Джеком взагалі, він же вдома сам. Ні, він вдома не сам. Алекс знайому няньку, коротше, попросила. Точніше, знайомого няня, це чоловік. І почисть зуби. Зараз впадеш ти вже в мене. Так, зараз впадеш і... Карлі, йди сюди, будь ласка. Тут у тебе кіт обісрав весь лоток, тож, я думаю, тобі було б непоганенько лоток прибрати б ще. Зараз Алекс впаде у нас. А ти поки лоток можеш почистити, до речі. І вона їй тут пофарбує волосся, але колір його я вже покажу в наступній серії.
Ah.
Карлі пішла чистити свої потойбічні зубки.
Fuzz Snooze.
А Алекс ми постелили ось тут, тож іди, будь ласка, і спи ось тут. Хоча ти можеш щось розказати, якусь історію. Ух ти, прикольно. Ну, але не зараз, не сьогодні. Карлі, йди, будь ласка, спати. О, зараз вона вже перетвориться в нормальну через 7 хвилин. А на цьому ми закінчуватимемо нашу серію. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам вона сподобалася. Якщо це так, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Ну, а ми зустрінемося в наступному епізоді і до зустрічі!